І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, 11 сезон і 28 серія. Революційний план. І ми починаємо! Айт. Та що таке? Незер, я би не сказав щось ще одне. Незер. Я би не сказав ще одне. Промислості. Якої промислості? Промислості з того, що мені дасть буде зустрітися з краєм. З краєм? Це ж якби країна, а не людина. Так, ти правий, Вайт. Тільки зараз не до того, можеш піти? Так. І в мене нього на тобі червона рубашка? Так. Так, Незер, я би хотів би щастя цього ще щось зробити. Одну пропозицію. Яку ще пропозицію? Незер, я кажу нас тобі. І я не бачу, що хтось мною міг би стежити.
Ніхто не стежить. Тож починай.
А тебе якийсь не той голос. А, я би сказав би. Вже такий. Тож я хочу тобі взяти таку пропозицію. Щоб ми зробили план. Один план. Ти ж пам'ятаєш, як зробив Problueplayer в восьмому сезоні? А зараз не добре. Ми запустимо смертельне закляття в Край. Ага. А Зех, ти що? Айт, ти що знаєш?
Я не знаю. Я просто тут сидів.
Іди з цього місця.
Я.
Іди! Тому що ти можеш ще тільки дізнатися нову інформацію. Мені цього не потрібно, Вайт, так? Ти ж нікому не розкажеш.
Так, нікому.
До побачення. Ой, Край. Доказуй. Ми зробимо смертельне закляття, яке знищить повністю весь край. Ти ж сам край. Це я спеціально кажу. Я знаю, що хто за мною стежить. Тож, я це хочу це просто зараз це зробити через пару днів. Через 2 дня зробити. І нам потрібно вбити Demento. І нам потрібно повернути Краюську імперію, велику імперію, яка хотіла знищити більшості всі вимірювання. Край, ти щось переборщив. Захопити всі вимірювання, не включаючи рай. <laughs> Ти! Я ж казав, що тобі потрібно йти. Ти не зараз йди піди. Я. Що ти?
Я зараз все розкажу Астрату. Ах, ти ж.
Він Астрату не розкаже. Про тому, як він захоче це зробити, я його розірву. Тож продовжуй, Край. Ми повернемо потім Краюську імперію і знищимо команду Problueplayer і зробимо велику імперію, яка назавжди буде. І ніхто мене не зупинить. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Я більшості лихий, ніж ти думаєш. Пише так, але мені здається, що цей Вайт занадто багато знає. Куди цей Вайт пішов? Зараз я повернусь в Край. Вайт, Вайт, Вайт. Ау, де ти? Та сховайся. Я знаю, що ти все знаєш. Я знаю, що ти десь тут. Ти! Ой, що?
Астрат, вони хочуть зробити. Захопити всі вимірювання. І знищити команду Problueplayer і вбити Астрат. Вбити. Ой, вбити Demento зараз.
Це означає більшості. Астрат, ти якраз тут. Якраз ти вже прийшов. Поклич сюди нас команду. Потрібно? Так. Команда Problueplayer. Нам потрібно зробити революцію в Краю. В Краю зробити революцію? А це чому? І сам Край хоче напасти на всі сам Край хоче напасти на всі вимірювання. Нам його потрібно зупинити. А що ж вже не так? Край хоче вбити Demento. Що? Це якось. Problueplayer, чув мене близько. І почув мене якось. Нам потрібно. Висповнити, нам потрібно зробити Край демократичним. Демократичним? Так, нам потрібно видалити демократію, нам потрібно видалити монархію з Краю.
Монархію? А, я думав, що там є демократія.
Не завжди. Більше це нам потрібно знищити Край із Незером. Коли вони щось не вже не зробили твою, не твою, за.
А що не туди? Вони щось не натворили. Не натворили? І я знаю вже, які там поставити прапори. Які? Зараз покажу. Ви готові будете битися. Ви будете битися з самим краєм. А ми ж переможемо його? Так. Ми нездоланні. Нам потрібно битися до кінця. З краєм. Щоб вони нічого вже не зробили. Problueplayer. Тоді підніміть мечі, щоб показати силу. Ми будемо битися до кінця. Так, командо? Так. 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 Ми будемо битися з краєм і незером. І ми здолаємо, і ми не допустимо смерті Demento. Тому що ми нездоланна команда. І ми не допустимо смерті всіх вимірювань. Я буду клонитися мечем, щоб знищити край. І це щоб це закінчилось. Та потрібно ще побратися в край. Край може це дізнатися. І ми потрібно здолати Незер з краєм. І зробити край демократичним. Так, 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 так. Так. Ми будемо битись до кінця. Та можу вже йти. Що? Я буду готовий до битви з краєм. Не про яких причинах. Тож, командо, ми будемо готові до битви? Так! Так! Тож, вирушаємо в край. Командо. І закінчимо цей шаг. Це фінал. І це буде фіналом до краю. Вирушаємо в сам край. І це буде кінцем. Всім до побачення! Вирушаємо!